Мої вітання. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Криворіжці вибороли призові місця на міжнародному конкурсі талантів. Мова йде про вокальну студію «М-Арт». Частину зібраних коштів направили на допомогу Зе Ес У. І до нас у гості завітала керівниця колективу «М-Арт» Анастасія Саймукова. Анастасія, вас вітаю.
Доброго дня.
Анастасія, давайте почнемо з такого питання. Хто взагалі виступав організатором цього фестивалю?
Це було совмісно з Україна з Австрією, місто Відень. Вони разом організували цей конкурс.
Тобто Україна і Австрія, правильно я так розумію?
Так, так.
Невідомо вам, як вони між собою комунікували, як взагалі відбувалася ця організація?
Наразі це мені невідомо, ні, не знаю, не скажу я вам зараз.
Так, розкажіть, будь ласка, як довго приймали взагалі заявки на участь у цьому конкурсі?
А, це почалось, коли ми почали тільки шукати цей конкурс дуже довго. На протязі, напевно, двох-трьох місяців ми шукали, дуже багато було цікавих конкурсів. Але чомусь мені припав саме цей конкурс до вподоби, тому що він і благодійний. Наразі якось самі ми не можемо допомагати Збройним силам України, а так через якийсь, от, наприклад, наш культурний фронт ми змогли допомогти трішечки, але змогли допомогти нашим е, воїнам. І дуже був такий цікавий склад журі, дивишся і на склад журі, і дивишся те, що наші учасники не тільки з України, а ще й з інших країн теж є. Дуже цікаво так.
Е, так, давайте тепер по порядку, трошечки по кожному пункту.
Добре.
Е, дивіться, ми з вами вже сказали, що це міжнародний конкурс, ви проговорили, що там було багато країн.
Так.
З яких саме країн були учасники?
Це була країна Польща, я пам'ятаю, країна Латвія та Ізраїль. Три країни приймали.
Ну, і, і Україна.
І саме так Україна.
Угу. Е, так, е, скажіть, будь ласка, от ви проговорили також про склад журі. Розкажіть, хто саме був у складі журі?
А, такі імена дуже складні їх вимовити, але можу сказати, що це професори, це викладачі Берлінського університету мистецтв, це також і наші викладачі наших музичних українських академій теж.
Угу.
Так.
Тобто такі видатні люди, можна так сказати.
Так, саме так.
Угу. Які саме номери представила на конкурсі ваша вокальна студія «М-Арт»?
Приймали мої дівчатка, мої конкурсантки, учні. Були різні категорії, чотири дівчатки приймали. Перша дівчинка, вона була сама-сама така маленька, для неї це був такий перший крок до таких конкурсів.
Пам'ятаю, як ми готувалися до неї, це було дуже хвилююче. Але вона змогла, я її вітаю, я дуже радію, це мене надихає і далі мотивує спрацювати. Номер Кирилова Аліна, вісім років, така дівчинка дуже гарна. Ми співали кавер на пісню Анастасії Петрик «Небо».
Угу.
Далі дівчин, далі вже три дівчинки були в одній категорії. Для них саме було важко, тому що вони в одній категорії. Вони не тільки е, змагаються з іншими дітьми, а змагаються ще між собою. Бутенко Єлизавета з піснею, кавер на пісню Наталії Могилевській «Місяць», але вона зробила на час війни пісню, переклала текст «Я кажу ні війні».
Угу.
Барська Альбіна співала кавер на пісню Адель «Rolling in the Deep» та співала Глінка Єлизавета кавер на пісню Олі Полякової «Колискова».
В основному, я так почула, такі достатньо складні пісні, але дівчатка, я так розумію, впоралися на всі сто.
Так. Вони впоралися так зі своєю задачею. Було дуже важко, наприклад, дві пісні, які такі більш патріотичні, було дуже важко через себе пропустити, сприймати, адже у нас такі важкі зараз часи.
Угу.
Але вони впоралися, я довольна ними дуже.
Угу. Так, час, часи, на жаль, не з простих, але тим не менш, це дуже добре, що все, все одно ми стараємося якось розвиватися і підтримувати нашу країну.
Так. Так, так.
От до того ж, це благодійний був такий конкурс, фестиваль, частину зібраних коштів направили на Зе Ес У. Розкажіть, будь ласка, це були якісь внески, чи як це взагалі відбувалося?
Так, це були внески. Ми е, платили внески, але так, учасники сплачували внески, і частина коштів, які наразі мені невідомо, скільки зібрали цих коштів, але е, вони були направлені на допомогу Збройним силам України та на гуманітарну допомогу.
Учасники, правильно, сплачували? Угу. Угу. Це чудово, так, коли е, кожен старається зараз е, вкласти щось у нашу перемогу.
Ну так, діти ж не можуть так просто допомогти, це ж е, зараз все ж через, через гроші, але ось такий культурний фронт, е, ну, через нього.
Mm. Так, це дуже круто. Е, розкажіть трохи про підготовку до конкурсу, як от ви готували ваших дівчат?
Ой, дуже важка була підготовка. Наразі зараз тільки дистанційне навчання. Ми займалися в онлайні. Кож, кожна дівчинка до мене виходила на, в платформі Zoom. Але хочу сказати, що я дуже вдячна, де я працюю, я працюю в Палаці культури Центральному, дуже вдячна за підтримку, за те, що ми змогли ось так в онлайні займатися, кожне заняття, а потім нам допомогли, ми зняли все ж таки відео в нашому палаці. Велике дякую, так.
Угу. А були, от коли подавали заявки учасники, чи були якісь певні критерії відбору? Тобто могли відмовити якомусь потенційному учаснику?
Не знаю, не скажу, ну, але моїм учасникам не відмовили. Ні. Ну, як, ось головний критерій всіх цих дистанційних конкурсів це було, щоб було чітке відео, щоб бачили, чітко було видно лице, чітко була ця видна емоція.
Всі, хто подавав заявки, взяли.
А по поводу пісні такого критерію не було.
Угу. Угу. А скільки тривав сам конкурс?
Два тури конкурсу.
От розкажіть про кожний із них.
Двотуровий конкурс. Перший, перший тур був п'ятого листопада, коли дуже багато заявок було, тисяча двісті заявок, і всі передивлялися, там нас додали в закриту групу. Тобто ми могли не просто чекати, хвилюватися, ну коли ж, ну, і тому подібне, але ми могли передивлятися всі ці відео саме самі, щось проаналізувати, які учасники сильні або там не сильні.
Більш, ну, менш сильні, можна так сказати, більш слабкіші.
Да, більш такі слав... да. <laughs> Так. Перший тур, я як викладач, я ж, звісно, хвилююсь за своїх учнів. Перший тур – це ти сидиш в, перед ноутбуком, чекаєш в, на почті, коли прийде це, цей самий лист, хвилюєшся, хвилюєшся, і коли приходить, аж легше становиться, пишуть, що вітаємо, ви проходите у другий тур. У другий тур відібрали вже сімсот тридцять учасників. І теж передивлялися, і мені дуже, я дуже радію і того, що подивилися зарубіжне журі і оціні, оцінило моїх самих учнів.
Це дуже цінно і дуже класно, коли е, такі міжнародні конкурси, коли хтось з інших країн, професіонали з інших країн оцінюють, можна сказати, роботу е, і колективу, ну і вас як викладача, звичайно.
Да. Так. Так, так.
Е, так, скажіть, будь ласка, е, скільки, е, які нагороди отримали учасники, е, саме переможці?
Перші та другі місця ми отримали.
Е, а що саме отримали?
Це були електронні дипломи. Чекаємо на нагороди, які в течение, протягом неділі повинні прийти, так.
Протягом? Угу. Угу.
Там кубки, медалі, якісь, можливо, сертифікати.
Ну, це також дуже цінно. Я знаю, що люди, які беруть участь і у конкурсах у подібних, і вокалісти, танцюристи, спортсмени завжди збирають такі медалі, грамоти. Це, ну...
Ну, наприклад, я сама, коли участвувала в цих конкурсах, в мене теж особлива така поличка є, є і кубки, і медалі, всі ці грамоти, я це зберігаю. Інколи так підходиш до них, такі приємні спогади.
Угу. Так, звичайно, одразу згадуєш, як це було, як навчалися, як брали участь у конкурсах.
Так. Які ці, які ці хвилювання, да, який сам цей процес був.
Угу. А от ваша вокальна студія вперше бере участь у такому конкурсі міжнародного формату?
М, За, за моїм керівництвом, напевно, так. Але ми приймали участь до війни, у нас був е, в нашому палаці конкурс всеукраїнський, теж такий е, формат.
Угу.
Ми не в онлайні, а й саме виступали на сцені. То приймали так.
Вже було таке, так?
Да, вже було.
Угу. Е, про результати вам відомо? Можливо, хтось переміг з вашої студії?
Он- од- е, тоді одне перше місце, а так всі другі. Я щита-, я вважаю, що перше, друге і третє – це вже переможці.
Угу.
Да, це вже переможці.
Призові, так, у будь-якому випадку, е, перші три місця, я завжди також сама так вважала, що це призові місця, і це так і є, е, в принципі.
Так.
А чи плануєте ви наступного року брати участь у такому конкурсі, і чи взагалі будуть його проводити? От наскільки вам відомо, невідомо?
Ну, на мою думку, організація мені сподобалася. Я би так ще приймала би участь. Так, так.
Сподобалося вам, так? А, а якщо говорити не про міжнародні конкурси, а про всеукраїнські, можливо, якісь або обласні, от ваші учні вже за часи вашого керівництва брали участь у таких конкурсах?
Так, дівчинка в мене брала е, не дистанційно, не в онлайні, а їздила в Україну, Турцію.
Угу.
Вона зай- зайняла перше місце, теж був міжнародний конкурс. І в- і ось зараз, в- паралельно з цим конкурсом, вона е, м, приймала участь у турецькому конкурсі.
Е, угу.
Е, він цікавий тим, що журі було тільки, е, тільки зарубіжне, е, учні були тільки зарубіжні, там буквально дві-три заявки з України і все. Дуже багато було заявок. Е, було цікаво тим, що на другий тур відібрали всього двадцять заявок, двадцять переможців. І серед них стала моя учениця, перше місце зайняла.
А що був за номер? Це лише вокальний чи і з танцями це якось було,
Це вокальний, так. Це та ж сама пісня, яку вона...
як, яку представила, так?
Так.
Так, ну що ж, я вам дуже дякую, пані Анастасії. Бажаю вам якомога більше перемог вашим дівчаткам, вашій вокальній студії, ну і, звичайно, вам особисто.
Велике дякую.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Анастасія Саймукова, керівниця колективу «М-Арт». Поговорили про міжнародний конкурс талантів, про колектив, який посів призові місця, а також про майбутнє колективи і про майбутні конкурси. Дякую за увагу. На все добре.
Делаем купол неба, ощущение такого апельсинчика, опускается нижняя челюсть, делаем звук вперед. Поехали.
Вже десять років вокальна студія «М-Арт» Палацу культури «Центральний» підкорює всеукраїнські та міжнародні конкурси. Не став винятком і віденський онлайн-фестиваль «Марафон талантів», що проходив з п'ятого по дванадцяте листопада, на якому вокалісти здобули переможні і призові місця.
На цих кадрах тринадцятирічна Альбіна виконує відому всьому світу пісню англійської співачки Адель для конкурсної програми. За десять років занять вокалом для дівчини це вже не перший фестиваль світового рівня, тому у своїй перемозі Альбіна не сумнівалася.
Взагалі в такий складний час ми займалися онлайн. Дуже довго, дуже складно, але ну, мені дуже подобається англійська мова, дуже подобається Адель, тому вибрала саме її. Я прагнула, звісно, перше місце зайняти, ну я його і зайняла.
А от для чотирнадцятирічної Єлизавети марафон талантів став першим масштабним фестивалем, де дівчина змогла показати себе міжнародному журі. Єлизавета виконала кавер на пісню Наталії Могилевської «Ні війні», що також стала для дівчини переможною.
Ну, ця пісня така дуже складна, ну, не в тому сенсі, що складно співати, ну так, і складно співати, але це ну, така дуже сумна пісня. І це ще підтримка для наших воїнів. Я інколи не впевнена, але ця пісня, мені здається, що так, вона ну, претендувала на перше місце.
Окрім Альбіни та Лізи, ще дві вокалістки вокальної студії «М-Арт» вразили журі своїм виконанням пісень та посіли другі місця. Це Аліна Кирилова із піснею «Небо» та Єлизавета Глінка «Колискова». Загалом вихованки колективу стали кращими з-поміж більше тисячі учасників як України, так і Польщі, Латвії, Ізраїлю.
Я дуже задоволена. Як, як на мене, я працюю другий рік і мати такі результати, так, дуже задоволена. Я дуже радію. Це мене і надихає, і мотивує далі працювати, розвивати дітей у вокалі.
Загалом колектив «М-Арт» налічує близько двадцяти вокалістів від чотирьох років. Керівниця студії каже, найближчим часом з вихованцями хоч і в онлайн-режимі вивчатимуть нові пісні та підкорюватимуть міжнародні сцени. Тож майбутніх музичних перемог бажає вокалістам Маріола Акуліч, Сергій Філоненко і вся команда Першого міського.